Як показувати реально круті результати на соло кешкапах? Я попросив тренера нашої кіберспортивної академії, який уже встиг в цьому сезоні взяти ірнінг на кешкапах, розповісти, що взагалі варто робити новачкам, щоб покращити свої результати.
Е, так, перше, це не потрібно нікого вікеїти. Е, просто грайте на placement, ви свої кіли все одно знайдете. Не треба думати, що ви там Пітербот, ви зараз полетите в локу якусь жорстку і двадцять kill win зробите. Друге, це не падати духом, якщо ви чокаєте ігри. Соло mode, він складається на п'ятдесят відсотків з моралі вашої. Якщо у вас немає моралі, ви нормально заплесити турнір просто не зможете. Тому грайте розмірено, спокійно і не тільтуйте. Третє, це не треба падати кожну гру в різну локу. Знайдіть просто собі якийсь спліт на краю карти, падайте туди весь сезон, наігруйте від нього, щоб розуміти таймінги, де може бути людина, де її не може бути, що лутати і так далі.
А якщо хочете, щоб тренер розібрав індивідуально ваші помилки, записуйтесь до нашої кіберспортивної академії за посиланням в профілі.